І у нас в гостях лікар-офтальмолог Володимир Мельник. Пане Володимире, доброго ранку.
Добрий ранок.
Наша сьогоднішня розмова і тема буде цікава особливо тим людям, які носять окуляри, чи то сонцезахисні, чи то для корекції зору. А яку шкоду, власне, для здоров'я можуть спровокувати неправильно підібрані окуляри? Про це розмова в студії, але подивимось сюжет наш.
Окуляри для когось частина іміджу, для когось необхідність. Але і тим, і іншим окуляри необхідно підбирати правильно, інакше неминуче виникнуть проблеми зі здоров'ям. Людмила Іванівна – бухгалтер однієї з київських фірм. Як і більшість людей, які багато працюють за комп'ютером, пані Людмила не обходиться без окулярів. Щоправда, у цього бухгалтера їх аж двоє.
Когда глаза устают к концу дня, эти очки более сильные, я их одеваю во второй половине дня. А утром мне достаточно, когда глаз еще не напряжен, одевать вот эти вот очки, они послабее. Здесь единичка, а здесь уже два.
Одні з цих окулярів Людмилі Іванівні виписав офтальмолог ще п'ять років тому. Пані Людмила зізнається, з радістю б уже їх замінила, бо час від часу і очі болять, і голова.
Скорее всего, больше из-за того, что лень. Э, Хотя бы раз в год проверять зрение, приходится, ну, вспоминать об этом лет через пять, когда уже начинаешь в очках прищуриваться в компьютере.
Окуляри і дійсно необхідно регулярно міняти, причому не самостійно, а після консультації з лікарем. Самостійно обрати окуляри не вийде, оскільки людина може керуватися лише суб'єктивними ознаками «бачу, не бачу». Якщо в окулярах не враховані індивідуальні оптичні показники, які може визначити лише офтальмолог, починається процес звикання. Зоровий апарат намагається компенсувати оптичні викривлення за рахунок втоми очей, головного болю і подальшого погіршення зору. Які ще проблеми зі здоров'ям можуть виникнути через неправильно підібрані окуляри? Як правильно обирати окуляри та як їх часто варто змінювати?
Пане Володимире, от вам історія. Жінка е, роками не ходить до окуліста, е, застарілі окуляри носить, відчуває відтак дискомфорт, е, головний біль, втома. Які наслідки взагалі-то е, має е, неправильно підібрані е, окуляри?
Ну, перш за все, слід зазначити, що це дуже не унікальне явище, коли приходять до нас пацієнти з неправильно підібраними окулярами або застарілими окулярами. Звичайно, окуляри потрібно змінювати, окуляри потрібно, щоб вони максимально коригували зір пацієнту, тобто дозволяли йому бачити максимально якісно, але при цьому, щоб не було ніяких астенопічних болей, тобто болей, викликаних невірно підібраними окулярами.
Угу.
Тобто це можуть бути і головні болі, це можуть бути болі в очах. Правильно підібрані окуляри – це ті, в яких пацієнт нормально, комфортно, задовільно для себе бачить. Оце правильно підібрані окуляри. Зрозуміло, для того, щоб правильно підібрати окуляри, сам пацієнт як правило, цього визначити не може, йому потрібно звертатися до офтальмолога. Взагалі слід зазначити, що е, бачить в оці, сприймає зображення така структура, яка називається сітківка. А є структури в оці, які допомагають сфокусувати зображення на цю сітківку. Це в першу чергу рогівка і кришталик. Якщо ці структури не фокусують зображення на сітківці, це називається аномалією рефракції. Самими основними аномаліями рефракції є короткозоркість, далекозорість і астигматизм.
Угу.
От функція офтальмолога в даному випадку підібрати такі окуляри, які зможуть максимально сфокусувати зображення пацієнта в кожному конкретному оці.
А от наша героїня вранці е, одягає окуляри е, слабкіші, ну, за діоптріями, ввечері сильніші. Вона взагалі-то правильно робить?
Ну, в даному випадку у неї в першу чергу пов'язані носіння окулярів пов'язано не з аномалією рефракції, у неї пов'язано в першу чергу з м'язков-, з м'язевою слабкістю, яка протягом дня при роботі за комп'ютером на близькій відстані вона може наростати. Зрозуміло, під вечір їй для того, щоб більш якісно краще бачити, зручніше в більш сильних окулярах. Але в таких випадках треба теж індивідуально підходити. Є окуляри мультифокальні, є окуляри біфокальні. В як-, в таких випадках одні окуляри можуть задовольнити пацієнта на різні, е, прояви, на різні потреби його життя.
Угу. Тут ще важливий момент. З діоптріями ми розуміємо, що тут має попрацювати лікар, а от з приводу оправи, іноді вони натискають на скроні, на перенісся. Це теж впливає на якість зору?
Ну, зрозуміло, це впливає, можливо, навіть і не так на якість зору, як це впливає на загальний стан, на те, як пацієнт нормально, комфортно себе почуває.
Як на загальний стан?
От, наприклад, якщо ви дозволите, я покажу, це так звана пробна оправа.
Що це у вас? Так.
От нормальна і е, відповідаюча сучасним вимогам пробна оправа дозволяє підібрати скельце відповідне на одне око, на друге око, визначити міжзіничну відстань правильно і підібрати відповідно дужки, які теж коригуються і які теж можна підібрати на різну відстань в залежності від е, особливостей лицевого черепа пацієнта.
Так. Ага. Угу. А, угу. Тобто дуже важливо, я ж бачу, ми, ну, от в метро, в переходах, на вулицях такі розкладки є з окулярами, з оправами, на, і не лікарі продають, а якісь люди, які роблять на цьому бізнес. Тобто ні, ні в якому разі ми не можемо підходити, там, приміряти, о, нам сподобалося, можна, оп, одів, о, класно, все, я і непогано виглядаю, і пішов, купив і пішов. А лікар тут до чого? Лікар обов'язково має бути.
Зрозуміло, має бути, тому що при підборі окулярів потрібно ще знати теоретичні основи оптики. Без теоретичних основ оптики знань оптики пацієнта, неможливо адекватно підібрати окуляри, які будуть абсолютно повністю задовольняти пацієнта. Це, знаєте, це як лотерея. В одному випадку пацієнту пощастило, він вдягнув окуляри, і йому ці окуляри підійшли. А в іншому випадку він просто не на тій відстані прочитає текст, тоді, коли буде підбирати окуляри, піде додому, а ці окуляри йому на ту відстань, яка йому потрібна, задовольнять його не будуть.
Угу. Угу. Мало часу залишається. Я знаю, що люди, у яких там або мінус, там, ну, наприклад, три або плюс три, одягають окуляри, окуляри з діоптріями мінус два, мінус півтора, щоб не погіршувати зір. Вони правильно роблять?
Кожний випадок є індивідуальний. І існують такі випадки, коли ми умисно даємо недокорекцію. В тих випадках тоді, коли така недокорекція може спричинити покращення самого стану зору пацієнта.
Угу.
Але це все потрібно, щоб вирішував офтальмолог, який володіє і правильним підбором окулярів, і основами оптики. Тобто знає, що
Ваші поради стосуються і сонцезахисних окулярів?
сонцезахисні окуляри – це більше, ну, звичайно, така косметична, косметичний елемент. Тому якщо е, задовольняють пацієнта з косметичної точки зору, то, зрозуміло, це добре і можна такі окуляри носити, але зрозуміло, що потрібно, щоб матеріал, з якого виготовлені скельця таких окулярів, був дуже якісний.
Угу.
Тому що не всі зараз на розкладках окуляри задовольняють сучасним вимогам з точки зору і комфорту, і з точки зору лікувальної, лікувальних заходів, тому потрібно підбирати.
Угу. Угу. Отже, друзі, самотужки не обираємо окуляри, не купуємо їх в переходах у метро, йдемо до лікаря, вибираємо оправу, визначаємо зір і, відповідно, діоптрії. Дякую. В гостях сніданку був лікар-офтальмолог Володимир Мельник, а наш ефір триває.